Беспредел, безответственность и, в общем, наплевательское отношение к людям, которые уже ничего не решают ни на выборах, ни в других каких-то государственных делах.
Повені на Росії створили для Путіна не лише проблему затоплення низки населених пунктів, все виявилося значно глибше.
Оскільки інцидент стався після виборів Путіна і оскільки народ побачив бездіяльність місцевої влади, та й російської влади як такої, вони почали кидати справедливі звинувачення своєму диктатору.
Я думаю, что хождение по граблям – это наш национальный спорт.
Насколько мне известно, мэр Орска очень удачно уехал в Дубай, откуда, где у него квартира имеется на тридцать три миллиона рублей. Откуда деньги взяты, я думаю, пояснять не стоит. Вот э, та же самая дамба в Орске, да? Она была в плачевном состоянии, судя по всему. Надо было выделить денег на ее, ну, как сказать, э, да.
Можливо, то й треба було виділяти на це гроші, але...
У родини мера Орська квартира в Дубаї.
Было бы неплохо, да, перенаправлять больше денег на обновление и вообще усовершенствование какой-то такой инфраструктуры, которая позволяет людям жить, а не, а не умирать.
А цей хлопчина явно живе у своєму світі, оскільки навіть на російському телебаченні визнали, що їм пріоритетніше знищувати сусідню країну, виділяти на це кошти, а не дбати про життя своїх громадян.
У нас высокоточное оружие стоит очень дорого. Я вот на это хочу обратить внимание украинской аудитории. Одна высокоточная ракета стоит, ну, чтобы вот в цифрах вас не загружать, примерно как одна средняя школа. Вот построить школу среднюю с нуля, с котлована до э, туй, которые будут ее окружать, с бассейном стоит столько же, сколько запустить одну высокоточную ракету. Тут, чтобы мы понимали стоимость этих запусков.
Откуда деньги взяты, я думаю, пояснять не стоит.
І от при цьому всьому на Росії все одно знаходяться люди, які, попри очевидні факти та докази, які йдуть не на користь чинної влади, або кажуть, що не цікавляться політикою, або просто говорять, що біле – це чорне.
Ми реально говоримо про якийсь розум?
Страх, что такие проблемы могут случиться и с тобой каждый день.
Ну, я на самом деле стараюсь много не смотреть такие фотографии, не расстраиваться лишний раз.
Всегда власти у нас помогают людям. Так что я даже не сомневаюсь в этом, что все будет хорошо у людей. Это будет урок.
Так, росіяни, оце буде вам урок на тему того, як не можна обирати собі лідера країни.
Але ви хотіли бачити терориста Путіна на ще один термін. Тепер не жалійтеся, краще закупіться вудочками, вони вам ще явно знадобляться.
Фінансовий університет при уряді Російської Федерації прозвітував, що росіяни стали жити краще.
Давайте побачимо, що означає жити краще.
Вот сижу я, и мужики идут.
Он расстегается, садится. Я ему говорю, ты чего? А тебе надо, и мне надо, и садится. Вот так мы живем. Мне восемьдесят четвёртый год. Нас ни во что не считают. Ни старший, ни Белый дом. Живем мы, мальчишки, с тюрьмой. А тюрьма-то вся, эти, как, Райка, как это болезнь тюремная-то? Рая, пошлите.
Це Собінські коридори, гуртожиток дев'ятнадцятого століття, який ткацька фабрика збудувала для своїх працівників. Колись жити тут було навіть престижно. За радянських часів кімнати тут давали найкращим ткалям.
Але тепер у коридорах злидні та розруха, історична будівля занепадає, а місцеві бабусі змушені жити поряд з алкоголіками та злочинцями.
Я здесь проживаю пятьдесят лет в этой коммуналке, как папа Карло. Вот мы с кем живем. Поглядите, фотографируйте. Одна тюрьма, дочка, а у ней все заразны, а мы с ними живем.
Та й у тюрмах, здається, умови краще.
Вот смотрите, чего у нас тюрьма-то делает. Одну печку украли, другую, третью. Так? И эти конфорки воруют. Вы понимаете? За нас некому заступиться.
Все життя працювати і платити державі податки, щоб у старості жити так, ніби ти ніколи не працював і жодних податків не сплачував.
Це путінська Росія.
Откуда вы взялись вообще, Украина?
Мы всегда жили здесь.
Когда?
Ну, начиная с четвёртого века.
Ну, начиная ваша Украина.
С четвёртого века.
Представники найбільш миролюбної нації знову дали в штангу та визнали, що вони ніякі не визволителі, а справжнісінькі вбивці.
Блогер поспілкувався у чат-рулетці з не дуже адекватними персонажами, які після уроків бункерного взагалі не розуміють, звідки з'явилася Україна та чому вона має існувати.
Ваша Украина! Слушайте!
Ну не кричи, не кричи.
Так я вообще просто не слышу, громко разговариваю. Где ваша Украина взялась-то? С истории Руси. У вас Украины не было.
А куда она делась?
Если ты туп не знаешь.
Хм, коли у Києві будували храми, на місці Москви були болота.
Та й споконвічні російські території – це якраз таки ці болота під Москвою.
Бо все інше – це території, якими московити заволоділи, завдячуючи власній тваринній жорстокості і підступності. То нехай жіночка скаже, звідки взялася взагалі Росія?
Не знаете «Отче наш»?
Нет, я, я атеист. Я атеист. Я атеист.
А, вы в Бога не верите? Нет. Но поверь, когда к тебе придут солдаты России, эти дуло пистолета к колбу, читай «Отче наш», понял?
Так.
Гундяєву таке явно подобається.
Ты будешь говорить. Спасибо великой русской армии, что вы пришли меня освобождать.
Вот смотри, вы Пришли в Украину, и вы уже уничтожили не, много городов. Как же вы освобождаете, если вы города уничтожаете?
Этой силы от этой нечисти фашистской. Ты сидишь, это ты фашист.
Так нечисть фашистская это вы. Не, а в чем? Об, да, обоснуй.
Свой завали.
Абсурд у тому, що при всьому цьому, при всіх звірствах, які вони чинять на нашій землі, росіяни кажуть, що з ними Бог, та що вони воюють проти якихось сатанистів.
Принаймні таку божевільну заяву зробив один російський піп, бо, за його інформацією, російські військові знаходять на окупованих територіях України нібито жертовників сатани.
Все это сводится к одной большой идеологии. Это сатанизм. И культ смерти, когда наши ребята во время СВО обнаруживают и жертвенники сатаны, считают, что сатанизм должен быть сегодня, должен быть объявлен экстремистской идеологией.
Якщо ви не знаєте, що таке справжня повага до своїх співгромадян на Росії, то наступний герой цього випуску вам розповість.
Один момент интересует. Где мораль? То есть я убываю добровольцем на СВО, то есть я воюю в чужой стране, я на чужой земле буквально кровь свою проливал за свой народ, за свою республику.
Цей вбивця розповідає про проливання крові на чужій землі і після цього каже за свій народ та республіку.
Логічне та раціональне мислення тут явно відсутнє.
Я на чужой земле буквально кровь свою проливал за свой народ, за свою республику, то есть за жителей нашей Бурятии. А по возвращении оттуда я обнаружил, что меня вскрывают дома, угоняют машину и обхищают его. То есть где мораль?
Мораль сей басни такова: якщо ти живеш в Бурятії, то рано чи пізно твої ж в тебе щось та й вкрадуть.
Українцям довелося це відчути на собі, коли за сім тисяч кілометрів до України приїхали буряти і крали усе, що бачили.
Пам'ятаєш, що крали?
Парфуми, жіночу білизну, дитячі іграшки, туалет.
Mm. А знаєш, що вкрали буряти у цього героя СВО?
Украли не только ценные вещи. Среди пропаж различная одежда, женские ботинки и даже термометр.
Эти персонажи, получается, вынесли весь шкаф полностью. На весну детей переодевать и одевать не в чего. Я сам сейчас в жилетке хожу, потому что даже мои э, одежду забрали. Даже до смешного они сняли унитаз. То есть зачем, для чего?
Карма в дії.
Легче управлять такими людьми, наверное, которые что-то не знают, что-то не понимают.
Кремль свідомо робить своє суспільство дурними, і процес починається з дитячих садків та шкіл, потім продовжується у середніх та завершується у вищих навчальних закладах.
Адже саме там добрі дяді та тьоті радо будуть насаджувати дітей на російську пропаганду, викладати альтернативну історію Путіна та радіти тому, що у них зростають примітивні машини для вбивства.
Вы помните, что изучали на обществознании?
Нет.
Нет. <laughs> Нет.
Слабо помню, но помню, что оценка была пять. <laughs> Знание его не было. Оно появилось позднее, в восьмом классе или в девятом, даже десятом.
Мы изучали, мне кажется, политический строй.
На Росії планують прибрати зі шкільної програми суспільствознавство. Так, так, той самий предмет, який знайомить учнів з основами суспільних дисциплін та із закономірностями розвитку всіх сфер життя країн і народів.
Але що в совку, що тепер в сучасній Росії, ті уроки, які мали б ознайомити дітей з тим, як влаштоване суспільство, та мали б допомогти знайти своє місце у ньому, вкладають в голову учнів геть інше.
Думка партії понад усе.
Ну, я еще в советские годы учился, так что это... Ну, помню, конечно, что там партия, правительство, там все.
Так, человек к жизни готовили потихонечку.
А потому что наши отцы деб...
Гражданственность, устройство общества. Но очень жаль, что убрали.
Нічого дивного в цьому не бачимо, адже незабаром в Росії, можливо, після суспільствознавства, зникнуть і згадки про декларацію про права людини.
Знищать усе, щоб нагадувало б звичайним людям про демократію, про свободу слова, про самовизначення, про плюралізм думок.
І залишать лише одну мантру.
Ви й самі здогадуєтесь, яку.
Тож навіщо Путіну прибирати цей предмет зі шкіл?
Ну, надо истории больше, видать, больше. Политику партии тоже сейчас новую двинуть.
Наверное, чтобы меньше задумывались об этом, о жизни как бы. Не могли, допустим, сравнивать какие-то ситуации в политике, в экономике как бы.
Было бы хорошо, когда бы, когда дети старших классов могли бы себя уже вот как-то найти и пойти по тем направлениям, которые, ну, более интересны.
Так, думка то цікава, але з чинним режимом Путіна, який мілітаризує всі ланки суспільства настільки, наскільки він може, очевидно, що сучасним дітям буде цікаво піти в армію та сліпо виконувати там накази божевільного диктатора.
Эти люди, если такая война начнется здесь, в Питере, они будут другими. Я просто боюсь этой мысли, что только вот это их может научить любить мир и ценить его. Думать о других людях так же, как о себе. И о других детях думать так же, как о себе. И о других городах думать так же, как о своих. Наши люди изнасилованы пропагандой, другого, другой информации многим лень, не хочется, а многим просто, ну, как бы, да пошло оно все там, так проще. Слабый всегда хочет прислониться к сильному. Слабый он боится. А очень многие люди, которые боятся, они становятся злыми очень от страха. Причина зла – это страх.
Це була програма Breaking Russia.
З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту.
До зустрічі!
Ми реально говоримо про
Що
Прикольно відіграла.